З нами Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва». Пане Тарасе, раді бачити вас в ефірі.
Доброї ночі і дякуємо, що поруч.
Вітаю, доброї ночі.
Пане Тарасе, давайте почнемо з ось цієї фіксації інформації про наявність плацдармів.
Дякую вам.
Про що, як ви читаєте ось цю констатацію факту?
Ну, власне, стратегічно тут ситуація складається наступним чином. Ми починаємо отримувати поступово дивіденди від нашої системної роботи по російській логістиці і від того, що ми насправді змушуємо російських командирів в першу чергу обходитися тим ресурсом, який в них є під рукою. І, власне, цей ресурс, він досить сильно розтягнутий по всій протяжності лінії бойового зіткнення, тому що, з одного боку, росіяни чудово, чудово розуміють, що їм потрібно утримувати позиції на південному напрямку, де ситуація з логістикою, в першу чергу з Криму, для них зараз максимально ускладнена, враховуючи те, ну, наскільки ми прострілюємо російські військові цілі і на території самого українського півострова, і, зрештою, те, що ми робимо з російським Чорноморським флотом, наскільки ми відтісняємо його і теж не даємо можливості таким чином забезпечувати додаткову підтримку російських окупаційних військ на південному напрямку. Тобто, об'єктивно, росіяни потребують там більшого ресурсу, аніж вони, в принципі, могли на це сподіватися. З іншого боку, ми бачимо, що російське командування намагається на східному напрямку створювати для нас проблеми. Ну, очевидно, сподіваючись на те, що ми вже будемо змушені більшу кількість наших ресурсів і наших резервів задіювати для того, щоб стримувати російські штурмові дії, ну, так як вони намагаються це робити під Авдіївкою. І от в цій всій стратегічній ситуації ми зараз додаємо росіянам ще одну точку, де їм, очевидно, будуть потрібні ресурси теж для того, щоб утримувати, ну, як мінімум, ті позиції, які вони зараз займають. Ну і, зрештою, щось робити із тим плацдармом, на якому закріпилися Збройні сили України вже на лівому березі Дніпра. Тобто ми таким чином стратегічно додаємо росіянам ще одну проблему, ще один головний біль для того, щоб ще більше розтягнути їхні ресурси і змушувати їх розриватися не тільки між східним напрямком і запорізьким напрямком, умовно кажучи, так, а думати про те, де знаходити додаткові сили для того, щоб, ну, як мінімум, утримувати позиції на Херсонському напрямку. Ну і, очевидно, вже от з повідомлень офіційних від представників південного командування нашого, те, що насправді росіян не вистачає там ресурсів навіть для того, щоб формувати ударні групи. Тобто, очевидно, вони в першу чергу будуть пробувати утримувати ті позиції, на яких вони зараз є, і по можливості не давати просуватися Збройним силам України далі вглиб лівобережжя.
Ну, але зрозуміло, що в умовах загальної обмеженості росіян в ресурсі і в тому, що цей ресурс в них задіяний по максимуму і на східному напрямку, і на запорізькому напрямку, ну тут питання в тому, де в них, скажімо так, цей ресурс надірветься першим, ну і відповідно таким чином відкриються додаткові можливості для просування підрозділів Збройних сил вперед.
Пане Тарасе, а ось дивлюсь повідомлення від британської розвідки, я його процитую. З настанням холодної зимової погоди на сході України суттєві зміни на лінії фронту в найближчій перспективі навряд чи очікуються. Повторюсь, це британська розвідка. Пане Тарасе, на вашу думку, тут свідомо немає слова «південь» і мова лише про схід?
Так, я думаю, тут цілком свідомий висновок був зроблений британськими аналітиками, оскільки, з одного боку, ситуація на півдні, вона трошки має іншу динаміку і вона має іншу специфіку, аніж на сході. Ну, це в першу чергу, знову ж таки, та сама логістика, про яку ми говорили, бо на сході у росіян, як би там не було, як би ми не пробували чинити тиск на забезпечення російських військ по всій лінії фронту, але ми повинні розуміти, що ну, навіть в силу географії на півдні у росіян з логістикою набагато більше проблем, аніж на сході, де в них є сухопутний кордон. І, зрештою, в них там набагато більше опцій для того, щоб цю логістику переналаштовувати. Тобто, очевидно, що найпростіше і найлегше росіянам перекидати додатковий ресурс і живу силу, і техніку, і боєприпаси, в першу чергу на східний напрямок, а вже з східного напрямку пробувати перерозподіляти це все, ну, от якби південніше далі туди аж до Запорізької області, до тих територій, які поки що тимчасово утримуються російськими окупаційними військами. Тому, власне, британські аналітики і роблять акцент в першу чергу на сході, де росіяни в силу оцих своїх таких ситуативних переваг і географічних також, вони намагаються чинити максимальний тиск на нас. Ну і зрештою британські аналітики роблять висновок, що, враховуючи всі об'єктивні обставини, навіть акумулювавши той ресурс, який принаймні поки що є в росіян під руками, ну, в найближчій перспективі вони насправді не мають абсолютно ніяких шансів для того, щоб, ну, десь суттєво посунутися вперед.
Пане Тарасе, я хотіла про успіхи, але дуже делікатно, тому що за кожним успіхом українських воїнів ми розуміємо, це травмування, це смерті, це пожертва власним життям на користь країни. Але тим не менш, чи можемо ми зараз сказати, що от саме південний, а зокрема Херсонський напрямок, це той напрямок, поки що один з небагатьох, де наші воїни поступово, але впевнено просуваються вперед. Вони стоять не в обороні, а вони здійснюють ось такі контратаки, йдуть вперед.
Ну так, безумовно, це видно абсолютно чітко і от по тій ситуації на лівобережжі Дніпра, про яку ми вже з вами сьогодні згадували, і зрештою те, що відбувається на південному напрямку. Насправді, ну, ми розуміємо, що наш підрозділи Збройних сил України, наші захисники по всій протяжності фронту мають справу з противником, який їх чисельно переважає. І ми бачимо, що росіяни в останні тижні, в останні там півтора місяці, вони стараються по всій протяжності фронту задіяти максимально весь ресурс, який в них є, для того, щоб з одного боку нанести максимальне ураження і цивільним об'єктам, так, до яких вони можуть десь дотягнутися, і зрештою підрозділам Збройних сил України. Ну і очевидно, що росіяни абсолютно при цьому не рахуються з власними втратами. Очевидно, вони розраховують на те, що ось в цей зимовий період, коли інтенсивність бойових дій, в принципі, буде трошки меншою, ну, мається на увазі в першу чергу, ну, активність саме наземних операцій, так, з використанням важкої бронетехніки. І от за цей період, ну, відносного спаду інтенсивності російські військові командири розраховують, очевидно, поповнити оці ці втрати, на які вони зараз йдуть, і в живій силі, і в техніці, і, зрештою, ну, те, як вони використовують боєприпаси за зимові місяці для того, щоб спробувати підготуватися до наступної весняно-літньої наступальної кампанії. Вони, очевидно, розраховують зараз потратити більше, для того, розуміючи, що вони будуть мати якусь там певне вікно можливостей в зимовий період. Але враховуючи те, що в нас постійно збільшується потенціал наших ударних і безпілотних систем, і засобів дальнього ураження в плані і крилатих ракет, і інших засобів, ну, я думаю, що Збройні сили України точно не дадуть росіянам спокійно перечекати зиму на тих позиціях, де вони знаходяться, і дочекатися, поки за зимові місяці в них там десь знайдеться чергова порція гарматного м'яса, і їхній ВПК спробує там народити якусь певну кількість, ну, досить примітивної техніки, але, звичайно, по кількості це все буде відчуватися на лінії зіткнення. Ну і зрештою, ми розуміємо, що росіяни розраховують в тому числі на продовження поставок боєприпасів від таких своїх союзників, як, наприклад, Північна Корея. Тобто, ну, оцей розрахунок росіян, він цілком раціональний. Інша справа, що цей розрахунок відомий командуванню Збройних сил України, і, зрештою, ми маємо інструменти для того, щоб, ну, скажімо так, максимально нейтралізувати будь-яке посилення російських позицій, враховуючи от ті їхні очікування, які вони мають на зараз.
Пане Тарасе, зараз буду звертатися до даних з відкритих джерел. Там за цими даними фіксується, м'яко кажучи, явний дисбаланс у втратах живої сили і техніки. З цього робляться там низка висновків, зокрема, що техніку вони потроху там збирають, економлять, на відміну від особового складу. В мене буде питання ось такого характеру, на вашу думку, ось та інтенсивність на такій широкій ділянці фронту, який зараз демонструють росіяни, скільки по часу вони, ну, зможуть її підтримувати на ось такому хоча б рівні? Я маю на увазі досить високому.
Ну, якщо говорити безпосередньо про особовий склад, то мусимо констатувати, що тут певний запас міцності в росіян є. Вони за рахунок, в першу чергу, досвіду використання Пригожинського Вагнера, так, з його цими завербованими ув'язненими і, відповідно, з цими м'ясними штурмами, російське командування приблизно зрозуміло формулу, за якою вони можуть продовжувати воювати, в першу чергу опираючись на власну кількість, а не на якість підготовки того самого особового складу, і при цьому економити життя залишків їхньої професійної армії, там повітряно-десантних підрозділів, які вони теж активно пробують використовувати і перекидати між східним і південним напрямком, але, ну, знову ж, вони їх вводять в бій тільки тоді, коли вже, так би мовити, вкладуть в українську землю достатньо ну, от, якби цього гарматного м'яса, яке вони нагнали, ну і відповідно гарантовано їхні десантні підрозділи можуть вступати в бій уже, якби, ну, не переживаючи сильно про власні втрати. Відповідно, ця формула продовжена через делегування повноважень уже Міністерства оборони Російської Федерації вербувати так само ув'язнених і формувати з них ті самі підрозділи «Шторм З». Тобто, ну, якби ця річ продовжує працювати. Плюс, ну, через те, що соціально-економічна ситуація на Росії, вона поступово погіршується, і цей процес насправді невпинний, ну, тут якби є інша сторона всіх цих обставин, і вона полягає в тому, що насправді от в російських так званих глибинках, так, ну, скажімо так, ті 200 тисяч, які обіцяє російське Міністерство оборони, це досить серйозні гроші, навіть незважаючи на те, що при цьому, ну, очевидним є ризик цих грошей взагалі не отримати. Але тим не менше фіксується теж повідомлення про те, що насправді, ну, от в віддалених російських регіонах люди просто готові платити хабарі за те, щоб їх взяли до лав російської армії і відправили, ну, на територію України, щоб, ну, хоча б мати оці от мінімальні шанси для того, щоб заробити ці умовні там 200 тисяч. Тобто на якусь таку коротку і середньострокову перспективу, принаймні те, що стосується живої сили, ну, в росіян цей запас міцності є, і саме тому, очевидно, вони зараз трошки переводять акценти на, в першу чергу, використання особового складу, а не військової техніки, яка, ну, в принципі, в потрібних кількостях виробляється набагато повільніше, аніж російське командування може знаходити, ну, цих от так званих напівмобілізованих, напівпризваних, напівдобровольців, ну і, відповідно, весь той контингент, який вони вишукують по російських в'язницях.
Пане Тарасе, хочеться додати ще інформації, яка час від часу лунає і передається з вуст в уста українцями, і вона не дуже приємна, але тим не менш, ми живемо в умовах війни. Про що йде мова? Про те, що Росії не вдалося відновити свої ракетні запаси напередодні зими, навіть попри збільшення темпів виробництва, повідомив представник української розвідки Андрій Юсов. За його словами, ракетний арсенал країни-агресорки зараз значно менший, ніж минулої зими. Юсов зауважив, що у запасах Росії майже 870 високоточних ракет, 115 з них окупанти виготовили у жовтні. Пане Тарасе, так от мова про ці майже 900 ракет, це вже, знаєте, мені здається, навіть бабці біля будинку, вони про це говорять. Ти чула? 900 ракет. Скоро вони будуть летіти на Україну. І це такі розмови, які насправді тримають суспільство в напрузі. Пане Тарасе, чому ми не можемо видихнути і не чекати, що завтра буде обстріл, чи не буде цього обстрілу? Ось така напруга, вона навмисно продукується Росією і, зокрема, в тому числі.
З одного боку, це справді елемент інформаційно-психологічної війни і тої загалом пропагандистської кампанії, яку намагається вести кремлівський режим і всередині Росії, і, відповідно, певним чином транслювати це все назовні, в тому числі намагаючись вплинути і на українське суспільство. Але тут, насправді, нам потрібно, ну, максимально критично, максимально об'єктивно оцінювати те, що ми чуємо, і, відповідно, так само максимально об'єктивно оцінювати ті цифри, які озвучуються і про які от, ну, ми теж зараз говоримо. Справа в тому, що якщо порівнювати, наприклад, інтенсивність і кількісні параметри, кількість тих ракет і ударних систем, які росіяни використовували, наприклад, для минулорічних обстрілів української інфраструктури, то ми побачимо, що насправді ті цифри, які ми можемо побачити минулорічні, так, коли росіяни в одному залпові, наприклад, так, могли використати до 100 ракет різного типу з різних носіїв, і, відповідно, ці обстріли так робити, ну, десь разів зо два на тиждень, так, тобто таких от дві потужні хвилі, майже по 100 ракет в кожній. Відповідно, ну, це означає, що вони витрачали в минулому році десь приблизно 200, умовно 200 ракет на тиждень, так, відповідно, це оці 800 ракет на цілий місяць. Тепер же в росіян всього запас ось різних ракет, різних з різними носіями, з різними типами боєголовок і так далі, з різними характеристиками. Їх от зараз уже всього-навсього 800 залишилося в принципі. І це означає, що росіяни поставлені перед вибором, російське командування в першу чергу, так, або витратити весь запас, чого вони в принципі зробити не можуть, тому що, ну, по великому рахунку, як би там не було, але десь відсотків 30-25 вони обов'язково зобов'язані залишити, ну, на всякий випадок, тобто вони не можуть в нуль його використати. І ми зараз бачимо, що насправді російське військове керівництво це все чудово розуміє, тому що використання ракет воно звелося зараз до мінімуму. Плюс ще один фактор, який дуже суттєва різниця між тим, що було в минулому році. Росіяни більше не можуть використовувати Чорноморський флот настільки потужно і носії крилатих ракет надводного базування і підводного, так як вони це робили в минулому році. Тобто ще це теж мінус до їхнього потенціалу. Тому ми бачимо, що росіяни зараз намагаються шукати альтернативи, комбінувати різні засоби ураження, починаючи від безпілотників, які залітають на територію України, з такою, на жаль, частою регулярністю, і закінчуючи тим, що там, де вони можуть дотягнутися в прикордонних регіонах України балістикою, іншими ударними системами, тими самими переробленими С-300, наприклад, так, під ураження наземних цілей, вони це роблять, і роблять вони це набагато інтенсивніше, аніж вони це робили в минулому році. Тобто ми бачимо, що росіяни насправді намагаються вишуковувати якийсь вихід з тої ситуації, яка в них склалася, але очевидно, що вони точно поки що по кількісних оцих от показниках вони не здатні повторити те, що вони робили з українською енергетичною інфраструктурою в минулому році. І очевидно, що зараз російське командування шукає формулу того, як, маючи те, що вони мають на руках, тобто дуже сильно обмежений запас крилатих ракет і ракет дальнього радіусу дії, як це комбінувати з тими засобами ураження, які в них є, для того, щоб пробувати вирішити ту саму ціль, яку вони не довирішили ще в минулому році.
Ось, пане Тарасе, з приводу ось цієї пошуку ось цієї формули, мабуть, фінальне питання. Скажіть, будь ласка, які маркери, ну, особисто ви бачите ось цього переходу між ось вони шукають цю формулу і, зрештою, вони там її нащупали, і можна сказати, що там наступний або через удар, скоріш за все, вже буде таким справжнім. І взагалі, наскільки коректно говорити про наявність ось таких маркерів?
Ну, насправді це трошки умовні маркери, тому що тут дуже багато змінних. Починаючи від запасів конкретних ударних систем, які знаходяться в росіян, тому що дуже багато цих ударних систем, наприклад, ті самі шахеди, росіяни ще не мають можливості виробляти самі для себе. Тобто вони тільки на початку того, щоб самими забезпечувати себе цими ударними безпілотниками. Тобто так чи інакше, вони опираються тут на підтримку того самого Ірану, щонайменше, і зрозуміло, що тут все залежить від того, які конкретні домовленості в них досягнуті на цей момент і наскільки швидко вони реалізуються. Другий фактор – це посилення української системи протиповітряної оборони. Це додаткові зенітно-ракетні, зенітно-артилерійські системи, які ми продовжуємо отримувати від наших західних партнерів. І це додатковий фактор, який росіяни теж повинні враховувати. Тобто, чим більше систем ППО розгорнуто з українського боку, тим, очевидно, більшу кількість ударних систем росіяни потребують для того, щоб запускати їх в одній хвилі, щоб хоча б щось з цього всього долітало. Тобто це така гра, в якій кожна зі сторін постійно змінює умови для іншої сторони. І це теж фактор, який впливає на це все. Але те, що росіяни вже приблизно уявляють собі цю формулу, один з таких, більш-менш стандартних маркерів, про які зараз можна говорити, це ось ці 3-3,5 годинні польоти російських мігів. Тому що ми розуміємо, що за ці 3 години українська система ППО працює на максимумі для того, щоб відслідковувати всі ці речі. І у росіян є оці 3 години для того, щоб дивитися, де в нас що працює і, відповідно, де що знаходиться. І мати можливість підготуватися, ну, як мінімум, до запуску чергової хвилі.
Пане Тарасе, ми дуже дякуємо вам за вичерпні відповіді. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва», говорили, власне, про безпеку.